Європейський конгрес панкреатологів, Дюссельдорф. Короткі меседжі. Потрібно компенсувати дефіцити ферментів підшлункової залози, тому що некомпенсований дефіцит ферментів буде погіршувати перебіг діабету, остеопорозу, дефіциту заліза, бе дванадцять, жиророзчинних вітамінів А, Д, Е і К два. Підшлункова залоза – це не просто про біль, це туття, це розлади стулу, а насправді це про синдром мальабсорбції, крайне має значення саме дози ферментів. Якщо є недостача ферментів, мінімальні дози починаються з, увага, двадцяти п'яти тисяч з розрахунку по ліпазі, або ж п'ятдесят тисяч, якщо є в тому потреба, використовує уже лікар-гастроентеролог. І основні вимоги до ферментів підшлункової залози – це міні-мікросфери, тобто не таблетовані засоби. Таблетований панкреатин на сьогоднішній день не використовується, тільки міні-мікросфери. Перше і друге – це кислотостійка оболонка. Якщо фермент не упакований в кислотостійку оболонку, він буде зруйнований шлунковим соком.